Володимир живе у мікрорайоні Тернівка. Каже, його будинок розташований неподалік каналізаційної насосної станції. За його словами, крім централізованого водовідведення, впродовж семи років асенізаційні машини також зливають рідкі відходи, через що утворюється сморід.
Они возили сначала войну понедельник, а вторник, понедельник и пятница. Мы уже как-то подстроились, думали, война, бог с ним, начало войны. Они начали просто каждый день возить. И ночью привозили большие фуры, ну тут просто стоит большой, ну, как сморід. Дома жить невозможно. Они только приезжают, надо закрывать все окна в домах. На выходные во дворе нельзя выходить, ну, а когда жара, ветер на нас, это ну все уже.
Місцева жителька Лариса живе навпроти каналізаційної насосної станції. Каже, через сморід неподалік будинку онуки відмовляються приїздити у гості.
Дышать нам постоянно нечем, особенно летом. Да и сейчас. Машины с утра еще восьми часов нет, а машины уже в очередь стоят и сливают постоянно.
У відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного представники Миколаївводоканалу повідомили, у дві тисячі двадцять третьому році між комунальним підприємством і приватним укладено договір про співпрацю згідно з рішенням виконавчого комітету Миколаївської міської ради.
Саме насосна станція каналізації за адресою вулиця Архітектора Старова, одинадцять – єдина насосна станція каналізації, яка має технічну можливість та пропускну здатність прийняти рідкі побутові відходи від господарської діяльності населення мікрорайонів Тернівка та Матвіївка для подальшої перекачки стоків на міські очисні споруди.
Йдеться у повідомленні. За словами начальниці управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби у Миколаївській області Лариси Бурденко, скарга від місцевих жителів надійшла у грудні дві тисячі двадцять третього року. Фахівці встановили, не дотримано вимог щодо санітарно-захисної зони.
З метою збору інформації виїхали ми на місце, подивилися, встановили, що відстань від цього модульного комплексу, ну, від до житлових будинків становить приблизно вісімдесят метрів. Якщо ми беремо діючі санітарні правила, то там чітко встановлено, що це, якщо це насосна, яка приймає первинні відходи з асенізаторських машин, повинна бути витримана санітарно-захисна зона до житла триста метрів.
Будинки у трьох мікрорайонах міста Тернівці, Варварівці та Матвіївці не мають централізованого водовідведення, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Дмитро Бездольний. За його словами, зливати рідкі відходи біля каналізаційної станції у Тернівці зручно за розташуванням.
В цьому районі, за статистикою, у нас е, всього дві тисячі дев'ятсот вісімдесят п'ять приватних будинків, з яких дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім, майже сто відсотків, не е, підключені до централізованого е, водовідведення. Тобто вони всі, майже всі користуються вигрібними ямами, які, котрі потрібно відкачувати, відповідно, і далі проводити всі процедури.
Біля каналізаційної станції періодично здійснюють комісійні перевірки. З технічної точки зору претензій немає, говорить Дмитро Бездольний.
Є проблематика з витримкою санітарно-захисної зони, тому цьому користувачу надані зауваження щодо розроблення документації по її дотримання. Наскільки в нас є інформація, у нього заключений договір з Державним інститутом щодо виготовлення даної документації для прийняття певних дій.
Щоб позбутися смороду від рідких відходів до кінця дві тисячі двадцять четвертого року приватне підприємство, яке співпрацює з Миколаївводоканалом, отримає технічну документацію на створення санітарно-технічної зони та розпочне роботи, розповів Дмитро Бездольний. Юлія Голокоз, Юлія Філімон, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.